Що ж, наша страва уже готова, час її смакувати. Отже, сьогодні зі мною страву смакувати будуть двоє співвласників телеканалу «Броди online» Роман Єльчанінов та Сергій Нікішин. Що ж, готові смакувати?
Так, дуже хочеться спробувати.
Так. Дякую. Ще Ромі кусочок.
Ні, мені.
Тобі половинка і мені половинка.
Аби добре посмакувати.
Угу.
Давайте смакуйте. Мені цікава ваша реакція. Чи вам сподобається?
Смачно.
Колись готували самі страви з курятини?
Я жодного разу не готував.
Серйозно? Ну, цей рецепт дуже простий і там мало інгредієнтів.
Навіть не
Можеш спробувати?
Дуже смачне філе. Я колись, як був студентом, теж готував. Навіть були випадки, коли їв його сирим. Ну, я не знаю, чи то так прийнято, але теж смачно. Але оця страва — це справжня господиня. Дякую тобі.
Але сире філе тобі не зашкодило
Будь ласка.
М-м.
жодним чином?
М-м.
Ну чому саме такий?
Вибір був.
Так, сирого.
Я просто почув від однокімнатників, тобто, що можна їсти, спробував, мав ще лимон. І воно смачно, але я думаю, що в великій кількості все ж не варто їсти, але спробувати як делікатес, от суші, наприклад, ми їмо, там, то воно ж теж є сирі елементи.
Угу.
Тому так само і філе, бо з використанням соєвого соусу, то воно теж якось смачно.
А до речі, смак буде залежати від спецій, які використані, чи це?
Так, звичайно. Тобто тут мінімум солі, тобто це ще й корисно, тому що тут мінімум солі, більше я додала спецій.
Угу.
Спеції можуть бути будь-які. Я, наприклад, дуже полюбляю італійські трави, базилік полюбляю, полюбляю хмелі сунелі. Воно краще додає такий, знаєш, класний присмак м'ясу, саме м'ясу.
Угу.
Але кожен може додавати будь-що і може маринувати не тільки сметана з спеціями, а й інші соуси, так само соєвий соус, також дуже смачно.
Угу.
Ну, це ж, знаєш, вибір кожного, як йому краще смакувати. І, в принципі, кожна господиня, беручи будь-який інший рецепт, деколи, навіть сказала б завжди, додає щось свого, там, якісь інші спеції, чи, можливо, якийсь інший спосіб приготування. Тобто і завжди страва кожного разу буде іншою на смак.
Угу.
Якось відрізняється одна від одної.
А ти пробувала готувати з іншими спеціями, чи зазвичай використовуєш такі традиційні?
Зазвичай я готую, ну, останні декілька років я готую тільки, ну, ті, що я люблю спеції. В принципі, часто використовують спеціальні спеції, вже готові такі продаються для курятини, ну, для того чи іншого виду м'яса. Для свинини, для курятини. Також є для різних способів приготування, наприклад, для шашлику, для запікання в духовці, там, наприклад, чи інші якісь там рулетики, інші, знаєш, залежить від того, яку страву людина обере. Але ця страва, вона дуже мені сподобалась тим, що вона дуже легко готується.
Угу.
Тобто це займає, ну, близько 40 хвилин. Тобто це не так довго і смачно, і ситно.
І воно, зрештою, дешево, тобто, ну скільки там.
Ну, страва виходить недорогою, але ситною, плюс вона підходить під будь-який гарнір.
Угу.
Це може бути картопляне пюре, рисова каша, гречана каша. Ну, він, знаєш, такий універсальний цей рецепт, тому що він підходить під ще, і плюс вона може бути просто як головною стравою без гарніру. Ну, це, знаєш, така універсальна страва. Вона підійде до всього, на будь-яку подію, просто для вечері вдома, для швидкої вечері, для романтичної вечері, там, при свічках з майбутньою дружиною там, чи нареченою. Також до святкового столу, як гаряча страва, класно підходить, недорога і смачна.
І ще попри те, що вона недорога, вона дуже презентабельна. Тобто так глянути, вона яскрава така.
Так, тобто вона презентабельна, вона виглядає гарно, яскраво, так.
Ага.
Можна додавати ще, наприклад, зелень, там, дріблену петрушку чи кріп. Ну, це вже хто що любить. Тобто можна також різати її на скибочки, додавати до гарячого, наприклад, салату.
Угу.
Там листя салату, курочку цю запечену, дати ще якогось базиліку, ще якогось соусу, так само можна дати соєвий чи оливкову олію.
Угу.
Будь-який сир, і це вже буде гарячий салат, а не гаряча страва. Тобто вона універсальна, її можна, знаєш, додати щось нове і створити зовсім іншу страву, але все одно вона буде смачна і корисна.
Угу.
До того ж вона дієтична, оскільки грудинка, взагалі куряче м'ясо, воно дієтичне, плюс у нас тут трави, сметана, тобто немає жодного нічого шкідливого, сир і помідор. Тобто вона дієтична і корисна, навіть я б сказала.
Тобто дівчатам, які бережуть фігуру, можна таку страву.
Так, звичайно. Тобто тут білки, це білкова їжа, тобто вона корисна. І буде насичення протягом дня. Що ж, давайте смакуйте краще і розповідайте, які ваші реакції.
Угу.
Чи подобаються вам спеції, щоб ви додали.
Ще та, спеції подобаються. Ну, не знаю, я би що додати, тому що страва дійсно дуже смачна, і я навіть не знаю, що додати ще.
Цікаво, якщо, наприклад, довше в маринаті потримати, чи зміниться, чи вплине це на смак, чи, наприклад.
Ну, я думаю, смак залишиться такий самий, бо смак залежить від спецій.
Угу.
Але м'ясо може стати просто трошки м'якішим. Ну, в принципі, 15 хвилин – це такий мінімальний час, за який курка може промаринуватися.
Тобто, щоб довго, як то кажуть, не возитися зі стравою, 15 хвилин достатньо, щоб замаринувати.
Ну, в принципі, так. Якщо ми говоримо про запікання цілої курки, тобто не якоїсь її частини, а цілої, там, звичайно, маринування займе більше часу, оскільки вона, в принципі, в розмірах більше і потрібно більше часу, аби крізь цю шкірку і всі решта тканини вона пройшла і смак був чудовим. Тут ми беремо тільки частину вже відкриту, без жодних там різних тканин інших. Це просто філе, і воно набагато швидше промаринується, ніж будь-яка інша частина курки або ціла курка.
Наприклад, як початківець, я б хотів запитати, чи можливо якихось помилок припуститися, наприклад, під час приготування, чи там
Я думаю, ні.
все просто?
Тому що страва легка, вона проста, ти залишаєш її на півгодинки у духовці і, в принципі, все, ти витягаєш, ти можеш її смакувати.
Ага.
Тобто жодних труднощів, я думаю, тут не має виникати.
Угу.
Ну, і, можливо, можна перетримати, але я думаю, півгодини, якщо є таймер, це не так складно потримати. Плюс це такий швидкий, класний перекус, навіть чи обід, вечеря.
Угу.
Ну, хтось може на сніданок, якщо захоче спробувати.
Так.
Ну, це така класна страва, проста і смачна.
Ми, напевно, нашим глядачам, яких є 17 тисяч у нас вже на Ютубі, нагнали апетиту, то вони можуть подивитися рецепт, підписуватися на Броди online.
Угу.
Рештою.
Та, і зготувати собі смачне.
Ну і в коментарях написати, чи вони приготували цю страву і яка в них вийшла.
Угу. Та, або, можливо, якісь їхні рекомендації, хтось вже готував, напевно.
Так, або щоб вони додали в цю страву, що їм імпонує більше, або які
Так.
Можливо,
страви з курятини вони готували, в принципі.
в когось є унікальний рецепт, яким
Ну, тому що курятина – це ну, такий, знаєш, універсальний продукт.
Угу.
Його можна до будь-якої страви додавати, в будь-якому вигляді, вареному, запеченому, жареному, і воно завжди буде плюс, знаєш, такий, воно буде такий класний смак давати. Що ж, бачу, ви вже доїли <laughs> своїми
Дуже смачно, та.
дуже смачно.
реакціями. Знаєш, найкраща похвала для будь-якої господині – це коли тарілка пуста.
Мгм.
Але це задоволено.
Так. Дійсно.
Що ж, дорогі друзі, як ви бачите, страва вийшла справді дуже смачною, оскільки, як ви бачите, Роман та Сергій з'їли, ставлять цій страві лайк. Дякую, що були разом з нами. Обов'язково приготуйте цю страву у себе вдома та поділіться у коментарях своїми враженнями. До зустрічі!